Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами. Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі. Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нужу світом, нічого робить, не казали б насміх. Квіти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче одно серце на всім білім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на всі думи. Я більше не хочу одну сльозу з очей карих. І пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.